Істоти Стікнарії. Духи та монстри. Мультидовідник. Стікман. IQ від 50 до 100. Одомашненість. Немає. Природоохоронний статус. Найменший ризик. Місця проживання. Уся Стікнарія. Максимальні температури від 20 градусів до 40 градусів за Цельсієм. Стікмани – це лідуючі істоти всієї Стікнарії. Загалом стікмани є назвою для багатьох видів. Вони побудували купу усіляких міст, сіл, доріг, але вони ж зіпсували частину своєї планети. Вони вважають себе богами Стікнарії, але це не так. Є багато явищ, які не підвласні їм, і багато істот, які можуть без вагань вбити усіх стікманів. Ти! Так, ти! Ця книга покаже вам, наскільки ви, стікмани, безпомічні у цьому світі. Ховайтесь від усіх небезпек і негараздів. Подорож починається! Розділ перший. Рискоокі істоти. Це жарт. Моне. IQ від 30 до 40. Одомашненість 40. Дружня до стікманів. Природоохоронний статус. Близький до загрозливого. Місця проживання. Степи Ааї, острів Маась. Максимальні температури від 12 до 35 градусів. Моне – травоїдна істота, яка харчується степовими травами й іншими рослинами, зокрема лісиками, дружня до стікманів, проте може поводитися й агресивно. Моне здатна мімікрувати під камінь, ховаючи ноги у панцир і заплющуючи очі. Моне-ноне. IQ від 35 до 70. Одомашненість 2. Тікають від стікманів. Природоохоронний статус. Уразливий. Місця проживання. Стоячі летючі острови. Максимальні температури від 12 до 30 градусів. Моне-ноне – травоїдна істота, яка харчується різними видами ліан та грибами. Розумна, робить базові інструменти. На відміну від моне, вона має роги і руки. Ноги тонші, а сама істота менша. Роги істоти не мають значної функції, хоча колись вважали, що вона ними бадається. Цікаво, що? В давніх звитках Космобістус вони згадувались як одна розумна цивілізація. Правда, цей факт досі не підтверджено. Слайми. IQ від 10 до 30. Одомашненість 0. Небезпечні. Природоохоронний статус. Під загрозою вимирання. Місця проживання. Болота Ааї, Готфінгаку, територія біля Баничуя.
Максимальні температури від мінус 2 до 42 градусів. Слайми – всеїдні болотяні істоти, котрі становлять велику загрозу для стікменів та інших істот. Ця істота надзвичайно живуча завдяки особливостям їхнього організму, оскільки вони є одною густою масою, яка за консистенцією нагадує желе. Їх майже неможливо вбити холодною зброєю, проте вогонь і вогнепальна зброя вбивають їх. Ще одна особливість їхнього організму – це те, що будь-яка частина, яка придавлена, відразу ж вмре. Тому якщо придавити істоту валуном, вона помре. Гозоги. IQ від 40 до 50. Одомашненість 0. Природоохоронний статус близький до загрозливого. Місця проживання. Ліси Готфінгаку. Максимальні температури від мінус 12 до 32 градусів. Гозоги – м'ясоїдні лісові істоти, які ведуть нічний образ життя, полюючи на істот, такі як мони, мілкотваринок, чоботоносців і т.д. Є небезпечними й для стікменів. Вигляд такий: ходять на двох руках, мають відростки на місці тулуба і мають невеликий екзоскелет на голові. Небезпечні і швидкі, поводяться тихо, тому помітити їхню присутність досить таки важко. Істота кістлява, а замість ніг лише тентаклі. Є дуже багато прикрих випадків, коли гозоги впевнено полювали на стікменів. Таких доводилося відловлювати, адже вони несли лише шкоду. Чоботоносець. IQ від 40 до 50. Одомашненість 2. Природоохоронний статус під загрозою вимирання. Місця проживання – долина річки Раф'їн. Максимальні температури від 0 до 28 градусів. Чоботоносець – наземний двоногий ссавець, котрий харчується підземними черв'яками і коренями дрібних рослин. Особливості анатомії. Їхній рот знаходиться на стопах, а кишки мають одну особливість. Під час харчування кишки наповнюються субстанцією, яка підіймає їжу угору. Тікає від стікменів. Вогненосець. IQ від 15 до 40. Одомашненість 1. Природоохоронний статус уразливий. Місця проживання. Вогнестепи Насанеа, Степова Орда. Максимальні температури від 60 до 1000 градусів. Вогненосець – далекий родич чоботоносця. Живе у вогнестепах. Особливості анатомії. Його тіло вкрите особливою рідиною, яка захищає його від огню. І одночасно ця рідина не дає вогню згаснути. Проте тіло вогненосця має дуже слабкий імунітет, тому він мусить увесь час бути у гарячих місцях, інакше він загине. Порада.
Ні в якому разі не підходьте до нього заблизько. Харчується переважно струтомітами, але вдається до спроб вбити аргонових дітей. Хоча вогненосець вогняний, запалити речі випадково він не здатний, оскільки вогонь прикутий до нього. Оскільки він живе у сухих степах, то часом стаються пожежі. За це степи Унасанеї прозвали вогнестепами. Очі вогненосця напівсліпі, тому він координується за рахунок інших органів чуття.